Ніхуя не можуть вибрати. Воно не може вибрати, воно буде стояти, от, блядь, дві бутилки, блядь, сока буде стояти, яблучний, блядь, і ще один яблучний. Він буде на них дивитися і каже, який мені вибрати? Вони, блядь, обидві яблучні. Який мені вибрати? Ну, не знаю, ну то що. А, а ви йому ось. Ось. А ну тут Антоніо якийсь піз, піздаліс е, пише мені пеніс, пеніс, пеніс. Та кидай уже в ефір, сфоткай та кидай, ми подивимося на нього. Якраз чорна луна, ми подивимося, що там з твоїм пенісом. Хороший він чи ні? А, вісімнадцять і сім сантиметрів. Я не вірю, покажи. Покажи. Ти знаєш, я на слово нікому не вірю. Я вже мілфа потужна. Я то все, знаєш, на слово не вірю. Сфоткай, кидай, а потім подивимося. А так, ну, а от девочки пишуть, курс бомбічний. Спасибо, мої хороші, спасибо. А так ми не віримо, понімаєш, ми не віримо, ми мілфи. Це ти можеш е, там дівчинці вісімнадцять років розказувати, і вона може повірити, хоча вони зараз уже ушли. А мілфи, боже, нема фотки, нема сертифіката, нема е, книжки відгуків, нема зачотки. Пожалуйста, малыш, не трать час.